Прапори двох держав, українського та канадського, тепер майорять поруч. Так само пліч-опліч тренуватимуться військовослужбовці двох держав. Об'єдналися для спільної мети, щоб захистити суверенітет та стабільність України.
This mission may be the most important thing you do in your career.
Ця місія може бути найважливішою для вас у військовій кар'єрі. Багато з вас вже побачили і пройшли війну, і можете самі вже свідчити, як навчання і тренування привели вас до перемоги на полі бою.
Many of you on this parade before me have experienced combat firsthand and can attest to how your training led you to success on the battlefield.
Передавати знання нашим українським братям по зброї є не тільки нашою місією, але й наше покликання як професійних воїнів.
It is not only our mission, but our calling as professional warriors.
Основна увага – тактичній підготовці. Також іноземці, яких близько двохсот, вчитимуть утилізовувати вибухові пристрої, надавати медичну допомогу, системній логістиці та безпеці польотів. Спочатку українські бійці вчитимуться на звичній для себе місцевості на Яворівському полігоні, опісля ж поїдуть на батьківщину гостей.
As I mentioned, uh, currently we have uh, four training focuses.
Підготовка взагалі буде здійснюватися за чотирма напрямками.
Um, here at the I P S C, we will focus on uh, infantry training, so uh, basic uh, and advanced soldiering skills for the infantry, as well as medical training.
Але ми зосередимося на двох. Це є підготовка військовослужбовців піхоти, основні навички та більш підвищені навички, а також медична підготовка.
We have uh, world-class Canadian combat medics, and we will share some of our techniques uh, with the Ukrainians.
Оскільки в нас є військові медики такого класу, які приїхали сюди і будуть навчати українських.
Збройні сили Канади є партнерами України у програмі військової підготовки і співробітництва, а це передбачає низку можливостей для розширення підтримки миротворчих операцій.
І сьогодні з допомогою канадських інструкторів розпочався перший цикл підготовки, двохтижневий, в плані підготовки інструкторів, обмін досвідом. Канадські інструктори навчають українських. В подальшому ця програма розрахована до дві тисячі сімнадцятого року. Відповідно, ну, визначені підрозділи сухопутних військ будуть продовжувати проходити підготовку на цій базі.
Українсько-канадський курс підготовки українських військовослужбовців проходить у форматі багатонаціональної спільної комісії. До неї входить Україна, США, Канада та Великобританія. Курси військової підготовки триватимуть до тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Вікторія Хома, ен те а Новини.